Привіт, дорогенькі! Сьогодні я хочу з вами поділитися 5 стравами, які обов'язково треба попробувати у Греції. Якщо ви їх не попробуєте, ну вважайте, що ви не були у Греції. В першу чергу ви спробуйте спанакопіту. Спанакопіта – це листовий пиріг, який зверху хрустящий, а далі все м'якше і всередині начинка із трав. Туди йде шпінат і різні трави. Кріп, і трави, які в місцеві збирають, і цибулька зажарена, а саме основне, туди входить сир. І коли ви кусаєте цей кусочок спанакопіти, спочатку хрустяща оця корочка, а потім ви добираєтесь до тої м'якоті, і ви відчуваєте, як той сир тянеться, як він свіженько пахне тими травами. І ви просто насолоджуєтеся. Я вперше попробувала такий смачний пиріг в домашніх умовах. Мене угостили греки. А потім я, коли вже вийшла на вулицю і захотіла купити це саме, щоб спробувати, я наткнулась на фастфуд, забігаловку, якій я поняла, що це просто кавалок якогось тіста, в якому всередині навіть не видно ніякої м'якої трави і запашної сиру чи там якоїсь фети. Це було просто неможливо їсти. Я віддала це чайкам. Зверніть увагу, що спанакопіту, щоб ви в ній не розочарувалися, треба взяти в сімейних пекарнях, в сімейних ресторанчиках, чи саме краще запитати в вашому районі, де продається спанакопіта хороша. Тому що де я тут зараз живу, я беру тільки в одному місці, і там завжди свіжу роблять спанакопіту. Туди з'їжджаються всі, вплоть до поліцейських, і її вже немає до 10-ї години ранку. Тому, якщо ви хочете хорошу спанакопіту, вона буває тільки зранку. Ви її не купите о 12 уже ні в якому закладі. Але треба обов'язково купляти її в таких закладах, тому що до спанакопіти відносяться там просто як до дитя. Там рецепти передавалися від бабусі до бабусі. Як можна бути у Греції і не попробувати сувлакі? Ну, це десь аналог шаурми. Це може сказати людина, яка не попробувала сувлакі у Греції. Вперше сувлакі я попробувала, коли я не знала мови, і зупинився автобус, і мені сказали, що замов сувлакі. Я підійшла, всі десь розбіжалися, я була перша, і я сказала сувлакі. Вони мене щось питали, я знов повторила сувлакі, розвела руками.
І це було просто неймовірно смачно. Вони мені зробили сувлакі каламакі, де сам сувлак був піджарений на оцій дерев'яній шпажці. І всередині ці кусочки м'яса просто таяли. Чи я була така голодна? Ну це було дуже смачно. Особливо, коли так от жарко, а там оця підливка, яку її називають дзадзики, туди входить така йогуртова підливка, туди входить і лимон, і кріп, і огірочок, і олія. І це вона так, ну просто разом з цим м'ясом просто таяла. Я була так рада, що я поїла цей сувлак. Він був просто як от мені, як дорога в Грецію, що називається. Це було надзвичайно смачно. Грецький салат. Грецький салат у всьому світі знають. Я в Україні теж його куштувала. І це був звичайний грецький салат з маленькими кубиками фети. І було навіть смачно і приємно покуштувати щось незвичайне. Але коли я спробувала у самій Греції цей салат, мене це здивувало. Тому що, коли принесли цю тарілку салатом, це мені спочатку здалося, що повар просто вирішив посміятися з нас. Це були кавалки помідорів, кавалки огірків, а зверху отак от кинуто такий шмат фети, який був политий олією і оріганою, посипаний. Але ви собі представити не можете, який смачний смак у грецького салату. Це просто, коли ти натлумиш цей кусочок фети, настоящої фети, їхньої, яка в них на острові, от вона має запах зовсім другий. Настояща олія оливкова. А оливки не просто маслини, які додали десь там, а оливки, які підбирають під цей салат, це каламон. Вони дуже смакують з цим всім. Повірте, цей салат в Греції має зовсім другий смак. І він просто пахне свіжістю і Грецією. Цей салат називається хор'ятики в Греції. Це означає, хор'йо – це село. Люди йшли з важкої роботи, вони рванули додому, вони бистренько помили ті овочі, вони бистренько нарубали їх і сіли, і почали їсти. Але це настільки передає аромат і свіжість Греції, що його варто скуштувати. Мусака. Мусака – це король грецької кухні. Якщо спанакопіта – це перекус, а сувлакі – це вулична їжа, то мусака – це основна страва. Вона асоціюється у греків з посіденьками і затишком. Класична мусака складається з шарів картоплі, баклажанів, м'ясного соусу, баранини зазвичай, І бесамель. В різних регіонах можуть додати цибулю, гриби, м'ясний соус другий, залежно від традицій. Наприклад, мій повар, коли готовив мусака, він виганяв всіх з кухні. Це все запікалось в духовці. Картопелька слоями, баклажани, кабачки. А потім це все розставлялося слоями, а потім м'ясний фарш, який випарювався з метаксою і запалювався. А потім бешамель, який був на маслі і так таяв в роті з тими спеціями. Коли вже ми вже це все розуміли, що закінчилося, коли вона в духовку великий противень засовувала всередину. І тоді ми розуміли, що можна зайти на кухню, тому що він ще випікався півгодини, а то й до 40 хвилин. І ця їжа розходилася на раз. Була очередь у нас за цими кусочками мусака. А на десерт візьміть галактобуріку. Це грецький пиріг з вершковою начинкою і хрустким тістом. Ось уявіть собі, ви взяли каву, взяли галактобуріку і пішли до моря. Ви сіли собі біля моря, ви відчуваєте цей вітерець від Середземного моря, ви відчуваєте ці краплини чуть-чуть від бризгу моря, і ви надкусуєте цей ніжний, в міру солодкий пиріг, запиваючи кавою, і ви думаєте, не таке ж уже це погане життя. Все-таки є щось дуже смачне і хороше. І це лише маленька частинка грецької гастрономії. Якщо ви не попробували це, то вважайте, що ви не були в Греції. Але Греція має настільки смачні страви, і в кожному регіоні, на кожному острові ви знайдете ізюминку, яку просто дають як фішка їхнього острова. Наприклад, Ідра, вона славиться самими ніжними і смачними кальмарами. Лесбос – це мідії, це острів мідій. Якщо би я розповідала про всі страви, ми би тут ще годинами сиділи. Я думаю, що я випущу ще декілька відео про страви. Але тримайте себе в руках, тому що тут набрати лишні кілограми дуже легко.